У тому, щоб Марина надала посвідчення до повного ознайомлення.
Так, невідомі особи, ви давайте, у нас є робота, що
Представтесь, хто ви. Невідома особа, представтесь, хто ви.
Від якої не можна було добитися посвідчення депутата.
треба встигти, встигнути багато що зробити.
То ви депутат?
Ага.
З ким ви говорите?
То ви депутат?
Ви з ким говорите?
З вами хто ви? Ну представтесь, хто ви?
А ви хто?
А ви хто?
Ви хто?
Ну хто ви?
Ви ж прийшли питати, хто ви, ви.
Чому ви тут перебуваєте? Скажіть, будь ласка, в країні війна зараз чи що зараз?
Я, я не розумію вашої мови.
Зараз війна, так чи ні? Ну війна зараз в країні. Ну скажіть, війна зараз?
Ви яку країну представляєте, пані?
А ви яку країну представляєте?
У вас паспорт громадянина України?
А у вас є, а у вас є посвідчення депутата України?
Я громадянин України. Звичайно.
Якщо у вас є посвідчення депутата України, в країні зараз війна, так чи ні?
Це стосується, ці питання
Надайте відповідь на запитання. Так, це стосується
Неї
стосуються зараз в
зараз.
питання
тому.
Це стосується, бо в
нічого не стосується, розумієш?
Давайте.
країні війна. Якщо ви називаєте себе депутатом, дивіться, люди, штовхає мене, наносить мені фі...
Давайте. Я не називаю себе депутатом, мене депутатом обрали люди, не ви.
Ну, то чому ви не на лінії бойового зіткнення з
Тому що вас до людей
Я просто
ворогом?
я
звернути
В країні війна, ви
віднести
увагу, на те, що
себе депутатом
не можу.
повна відеофіксація, і цю пані ніхто не штовхає.
назвали. Якщо в країні війна, в першу чергу, в першу чергу мають відбути хто?
Вона як завжди все перекручує свою форму.
Депутати, Верховна Рада, органи місцевого
Просто звернути увагу.
Депутатом я
самоврядування.
Дивитися це відео.
Хто?
себе не називав.
Поліція, яким себе назвали. Ви сказали, що ви є депутат.
Депутатом мене визначила відповідна комісія виборча.
Ви сказали, що ви є депутат. Хто вас? Яка?
Розумієте?
Покажіть, будь ласка. І не торкайтеся до мене руками, не вчиняйте щодо мене фізичне насилля.
Що покажіть, будь ласка. Боронь Боже вас торкати.
Ну.
Яке насилля? Все, давайте.
Хлопці, ви ознайомилися з заявою на сто два?
Марина Олександрівна, нам треба підписати документи.
Можна?
Можна? Бо люди чекають.
Будь ласка, ознайомились, то, будь ласка, працюйте.
Не ковбаски там якісь, не це, люди.
Не знаю, яким, ви ж ознайомились на заяві сто два.
От перевірте у Ярмоленка, чи він депутат міської ради, його посвідчення.
По-перше, перевірте, будь ласка, заявою на лінії сто два, я так зрозуміла, ви не ознайомилися, до цього питання повернемося пізніше. Перевірте, будь ласка, в цієї особи, яка називає себе Слободенюк Марина, посвідчення, яке підтверджує її приналежність до органу місцевого самоврядування.
Документи громадянина України. Да, да, да. І паспорт громадянина України цієї особи, яка
Перевірте, будь ласка.
Перевіримо, ми вже
Будь
ходить з
перевіряли. Ми
ласка, зараз
невідомим
вже, ми вже
перевірте.
телефоном.
перевіряли.
Давайте.
Кабінет перевіряли.
Е, питання, яке не потребує додаткового вивчення, можемо на місці розглянути.
А якщо воно потребує додаткового вивчення?
Будь ласка, давайте перевіримо.
Як ви кваліфікуєте питання?
Ярмоленко, будь ласка, звільніть приміщення і вийдіть.
Які потребують вивчення? Ви хто?
Звільніть приміщення ви! Ви на підставі чого взагалі
А ви хто?
Ви ж самі казали,
А ви хто?
перебуваєте в цьому приміщенні?
що я називаю себе депутатом міської ради.
Я до вас не зверталася. Я до вас не зверталася.
Я й до вас не звертаюся, я виконую свої службові обов'язки.
До цього питання повернемося пізніше. Ну то будь ласка, то будь ласка, покиньте, я з вами не розмовляю.
До побачення. Марина Олександрівна, нам треба підписати документи.
шістнадцять нуль нуль, будь ласка.
Будь ласка, перевірте посвідчення цієї особи, яка називає себе органом місцевого самоврядування.
Нехай сторонні особи покинуть це приміщення. Робота органу місцевого самоврядування на сьогодні завершена,
Ми
Е, будете
робочий час
вже бачили, ми
перевіряти?
завершений,
перевіряли, бачили.
Будете перевіряти? Я не
Перевіряли.
шістнадцять нуль нуль.
бачила. Будь ласка, надайте мені до повного ознайомлення.
Так ми ж перевіряли, бачили.
Забезпечте.
Все надамо вам офіційні запити, все надамо.
Відмовляєтесь? Відмовляєтесь?
Офіційний запит ви все отримаєте, будь ласка.
Це питання не потребує додаткового вивчення.
Будь ласка, будь ласка, офіційний запит на офіційний запит, все отримаєте.
Якщо особа знаходиться в будівлі з назвою Красилівська міська рада, яка є державною, а відтак народною, вона зобов'язана мати при собі посвідчення, яке підтверджує приналежність її до органу
Будь ласка, покиньте приміщення міської ради. шістнадцять нуль нуль, робочий час завершено. Покиньте приміщення міської ради, будь ласка.
А.
місцевого самоврядування.
Будь ласка, покиньте приміщення міської ради.
Будь ласка, забезпечте, щоб ця особа показала посвідчення.
Ви вже десять разів мої посвідчення отримували.
Скажіть, будь ласка, ви відмовляєтесь, так чи ні?
Я вже бачив посвідчення цієї особи.
Я не бачила. Я не питаюсь вас, чи ви бачили.
Зараз підемо подивимося, як бачив.
Я кажу вам, що я його не бачила і хочу перепевнитись, що ця особа є
Ну як ви не бачили? У вас,
Вже бачили,
точно заступником
у вас, у вас фотографії є.
неодноразово бачили.
міського голови, так як вона сказала. Будь ласка, хай надасть відповідь, що вона мені надіслала.
А чому ви до мене прийшли і Розказували, що ви йдете до мене в кабінет.
Якщо ця особа знімає мене на свій приватний телефон, чим втручається в моє приватне особисте життя, називає себе
Чому ви в мене в кабінеті були, якщо ви не впевнені, що це я?
Звичайно, на приватний телефон, він ж державні.
депутатом Красилівської міської ради, але посвідчення не надав.
Ні, називаєте себе ви. Ви називаєте себе чимось.
Ти себе називаєш. Ви відмовляєтесь, не тисни на мене і не...
Все. Давайте, нам треба працювати. Не відмовляємося, торкаємося.
Ця особа Ярмоленко в присутності усіх осіб, які називають себе органом, які називають себе поліцією, здійснив щодо мене тільки що фізичне насильство.
Особа, да, особа. Представник народу, да. Йдемо підпишемо документи, тому що там дійсно, дійсно люди чекають.
Фізичного насильства не було, все знімається на відеокамеру і все видно, все видно, щоб вас ніхто не торкався і
Перевірите, так чи ні? Тобто ви відмовляєтесь, так?
Ні, ні, це
ніякого
Щоб особа
питання,
фізичного насильства.
надала мені посвідчення до повного ознайомлення.
питання потребує додаткового вивчення, чи як?
Ми вже бачили.
Чи...
Де воно?
Все.
Скажіть нам, де? Ми сьогодні його бачили?
Ну, ухвала суду.
На даний момент зараз ми його бачили. Я його не бачила ніколи, цього посвідчення.
Я не зобов'язана вам кожного разу пред'являти.
Ви знаєте, що ви здійснюєте моральний тиск.
Скажіть, будь ласка, відмовляєтесь, так чи ні?
Що відмовляєтесь?
Подивіться, ви дитину налякали.
Я хочу надати
Здійснюєте
Ваші ж
посвідчення до повного
морально
Зараз
діти є.
ознайомлення.
підемо в кабінет подивимося.
Чи немає у вас дітей?
Давайте підемо. Не кричіть на мене, не підвищуйте голос, Ярмоленко.
Це ви кричите до мене.
Якщо ви неадекватний, це ваші проблеми. Ви що, п'яний чи що з вами?
Ні, по цьому видно, хто адекватний.
Ну що з вами коїться? Я не розумію, ви щось приймали?
А що з вами коїться?
Дивіться, пані,
Ярмоленко, ви щось
Що ви?
ви знаєте законодавство?
приймали? Ви щось приймали? А то, що дитина на робочому місці, це ще інше питання.
Приймаєте ви, і то регулярно.
До того питання повернемося пізніше.
Пішли зі мною, проведемо експертизу.
Не торкайся до мене. І чому ви не реагуєте? Чому він торкається без моєї згоди до мене?
Чому тут?
Це є фізичне насильство, це є психологічне насильство, це є сексуальне насильство.
Покиньте приміщення, дозвольте працівникам вийти з робочого.
Психологічне насильство – це не особа.
Чому ця особа без моєї згоди до мене торкався?
Давайте, забирайте.
Скажіть, будь ласка, скажіть, у вас все зафіксовано.
Все фіксується, звісно, звісно.
Ну, хоча я вам заборонила, чому ця особа здійснює до мене?
Дивіться, шістнадцять нуль нуль, робочий день закінчено, будь ласка, давайте ви, давайте, давайте, давайте виходимо.
Ну, як вам закінчено, то, будь ласка, йдіть. Я до вас не зверталася, ви хто?
А ви хто?
Я людина.
Хто ви?
Ви хто?
Ну, то, то йдіть собі як людина, то що ця людина собі стоїть в кабінеті?
Ви прийшли тут правила
Дозвольте працівникам
Ви що, якісь
визначати, шановна.
покинути робочі місця.
неадекватні чи що? Ви щось приймали, чому ви либитесь?
Що це?
Вам смішно?
Приймаєте ви, бачу,
Мені не смішно.
Приймаєте ви, причому кожного дня.
регулярно.
Мені не смішно.
Давайте, виходьте.
Смішно, смішно з вас, таких як ви.
Мені не смішно. Ну то добре, що вам, вам смішно, що у людей проблеми чи що?
Смішно з таких як ви.
Ви самі їх
Виходьте.
Вам смішно, що у людей проблеми і люди, які називають себе органом виконавчої влади, не можуть забезпечити їхні права і свободи?
створили, ви сама людина проблема. Марина Олександровна,
Вам смішно?
Чого ви знімаєте?
Ні, ну вам смішно. Я не знімаю, фіксую місце події, а вам смішно.
якої
Я
Яке місце
події?
теж, я теж буду
події? Яке місце?
Давайте повернемося.
фіксувати тоді місце події.
Якої події?
З ваших слів було сказано, що пройдемо в кабінет і ось ця особа Марина
З ваших слів тільки сказано. Тут
Я ви
Слободенюк
ніхто нічого не
нікого не
надасть посвідчення до повного
говорив.
приймаєте.
ознайомлення. Так чи ні? Йдемо до кабінету? Давайте. Йдемо до кабінету.
Так, робочий день вже закінчився.
Робочий день у вас не закінчується, бо у вас,
Робочий день вже закінчився,
Давай, старший сержант, давай.
бо ви сказали, що ви прийняли присягу, розумієте?
шістнадцять нуль нуль. У мене чекають люди. Мене чекають люди, у мене ще виїзний прийом, так що, будь ласка,
І ви на роботі цілий рік. Забороняю вам себе знімати на
Я теж забороняю
забороняю
незахищений засіб
себе знімати.
себе знімати.
інформації.
Давайте, виходьте,
Сховай телефон.
Я зараз, я зараз не виконую посадові
виходьте, виходьте.
Тобто, я
обов'язки.
Робочий день закінчився.
зрозуміла, ви не збираєтесь перевіряти посвідчення.
Що ви мене знімаєте?
Ми, ми вже провірали.
Знімати.
Ми
Де воно?
Ми вже
провірали. В
Де воно?
перевірили, виходьте.
кабінеті.
Де воно?
Виходьте.
Покажіть, де?
Виходьте.
Показую вам.
Виходьте.
Особи, які називають себе поліцією, тікають. Я нікуди не буду йти, поки не побачу посвідчення.
Виходьте. А чому ви маєте в цьому кабінеті перебувати?
Тому що я прибула для того, щоб мої законні права і свободи були захищені і відновлені, розумієте?
Для чого ви прибули? Які права і свободи? Які права і свободи?
От, будь ласка, накажіть, надайте посвідчення, Марина, надайте посвідчення.
Не смішіть людей, виходьте з кабінету. Виходьте з кабінету. Виходьте з кабінету. Ви вже десять разів отримали мої посвідчення, виходьте з кабінету.
А вам що не подобається?
Виходьте.
Ну, то це ваші проблеми, розраховуйтеся, йдіть, прийдуть, яким будуть подобатися.
Тут тільки ваші проблеми, тільки ваші проблеми.
Виходьте, працівники хочуть
Цікава така.
Я двері закрию,
вийти. Ви
Да?
Я мені треба додому Ну то ви собі йдіть додому, вам хто
Крісло що
Я Виходьте з
заважає?
Кабінет не є матеріально
кабінету!
Марина, будь ласка, ви
Е, Ми
відповідальна
надаєте посвідчення?
просимо, шановні, ми просимо, нам, людям не дозволяють покинути робочі місця.
з кабінету.
Ви посвідчення надасте?
Виходьте з кабінету!
Ви посвідчення надасте?
Будь ласка. Виходьте з кабінету!
Ну посвідчення надасте?
Не смішіть людей, вас моє посвідчення ви вже десять разів отримали, розумієте?
Ви людей смішите. Ви людей смішите, я його не отримала ні разу, ні разу не отримала.
Ви смішите людей. Виходьте, виходьте, завчили три фрази і тими тими самими фразами приходьте.
Ви скажіть мені, чи ви надасте посвідчення?
Виходьте, ви вже десять разів відео викладали, де ви мене посвідчення просили. Виходьте.
Посвідчення, будь ласка, надайте.
Виходьте.
Посвідчення надайте і піде.
Робота органу місцевого самоврядування, дівчата свою роботу завершили.
Скажіть, Марина, я не чую.
Виходьте.
Посвідчення надасте так чи ні?
Нічого я не буду надавати, виходьте.
Нічого не будете надавати. Тільки що особа, яка називає себе Слободянюк Марина, е, в присутності двох осіб, які називають себе поліцейськими, не штовхайте мене.
Робочий час органу місцевого
Ну що ви мене штовхаєте?
Відійдіть, будь ласка.
самоврядування завершений.
Що ви мене пихаєте?
Я
Дивіться.
Будемо вам
Ну, ти, ви
відійдіть,
надавати ніяких документів.
чого до мене торкаєте? Заберіть свої руки.
відійдіть. Я двері
Ви чого до
Хто до вас
закрию.
мене здійснюєте фізичне насильство?
виходьте.
Ми закриваємо двері.
Дві, дві.
От я тримаю ручку, а не вас. От дивіться,
Показую, як
Мені треба
добре, що є, що є відеозйомка.
Ярмоленко знущається над людьми.
Знущаються над
Це ви знущаєтесь.
В присутності оцих двох осіб, які називають себе поліцейськими, Слободенюк Марина сказала, що не надасть посвідчення повного ознайомлення.
ручкою. Так. І готові відповісти. Так.
Робочий час органу місцевого самоврядування завершений.
Хто це? Будь ласка, здійсніть затримання і притягніть до відповідальності особу, яка називає себе заступником міського голови.
Я не буду вам надавати сьогодні. Прийомний день завершений. До побачення.
Будь ласка, будь ласка, здійсніть затримання цієї невідомої особи і перевірте, хто вона.
До побачення. Ще година прийомного часу.
Це є невідома особа.
Є.
Зараз в країні війна. Будь ласка, будь ласка, здійсніть затримання.
Ми її бачили, посвідчення і перевіряли, розумієте?
Будь ласка.
Да, на підставі чого? На підставі чого?
Тобто особи, які називають себе поліцейськими, відмовляються надати поліцейські послуги, а також захистити наші права та свободи та протидії злочинності.
На підставі чого?
Усі тікають. По цьому факту буду звертатися до повноважених осіб із заявою про вчинення злочину.